І така у мене гостя ранішня. Вітаю всіх. З Чернівців вітанечка. Така у мене жоржинка розквітла. Чорнобривчики лягли, я нічого не піднімала. Ось такий агератум розквіт. Дочекалася я. Сама сіяла розсаду з насіннячка, купувала в різних магазинах. Один раз пропала розсада, а потім ще раз сіяла і дочекалася тут на сонечку. Тут ще з жоржинки. Але ж такі вони нахиляють свої голівоньки. Ось тут повідквітали. Така трояндочка Експлорер. Ну, жоржинка гарно виглядає. Вони такі ніжно-червоний колір. Бджілки літають зранку. Майор рожевий, манюнький. Ще майбільше буде. Керіо, що відквітувало. Ще в мене там є два кущика. Іду там зніму. Космея. Чорнобривчик жовтенький. Так прямо стоїть, нічого не попадав, як там в квітничку. Тут теж помаранчевий, гарно квітує. Теж жовтенький. А цей світло-жовтенький. Ой, джмелик працює. Гарнюнький. Працює. Тут ще є бутончики будуть. Ще буде. Ще осінь порадує нас теплом. Ось бджілочка працює.
І тут космея у мене пушистенька. Во всі боки розляглася. Прив'язувала трошки один пагін. Ось. Ще майорчики квітують. Ось. Нічна красуня вже насіннячко таке зробила чорняве. Буде насіватися, може, позбираю, кому подарую дівчаткам. Ось. Біленькі, ніжні, тендітні квіточки. І там огіратум ще теж тут садила. Але йому тут затісно з нічною красунею. Ось тут ще є. І там трошки витягнувся. Тут йому сонечка не вистачає. Трошки тіньочок. Ще календулочка <laughs> квітує. Ну, агератум мене порадував. Красунчик пухнастенький. Ще майорчик квітує. Ця перша квіточка. Ще такі чорнобривчики, помпончики, пончики. <laughs> Двоколірні. Вже амаріліс гіпіаструм листочки свої випустив. Керіо. Ще квітує. Ці мої перші квіточки, що світлі зробилися. А ці лиш розпустилися. Метелик збирає нектар. Лиш прийшла, а він тут в гостях на чорнобривчику. Сьогодні сонячний день, 26 вересня. Зранку плюс 2 лиш було, а зараз вже десь 18 у затінку.
Агератум у мене найбільший розквіт. Дочекалася я свого. Тут поломилося дві-три гілочки чорнобривчиків. Це лише що лишилися. А ці такі, що тримають себе. Що тримають. Цей ще агератум ще не квітував, тут йому май тіньочок. Ця ще трояндочка трошки біленька. Мене радує. Красунечка манюня. Тут метеличок маленький сидить. <laughs> Щось. Полюбляю чорнобривчики. Колись мама приносила мені, садила чорнобривчики. Лиш можу згадувати ті часи приємні. Тут жоржинка хоче розквітнути, лиш почала. Космея з трояндочкою доквітовують. Насіннячко зробили. Там мальвочка ще квітує. Ось вона височенька, височенька. Сьогодні небо голубе, голубе. Вчора трошки було пасмурно, а потім сонячно. Експлорер ще доквітовує. Вона не колюча, ця трояндочка, але ще запаху немає. Ось ще будуть квіточки, бутончики тут свої набрали. Тут ще почервоніли. Будуть рости, виростати. Юка так розмножилася тут. Треба буде розсаджувати. Може, вже навесні чи вже пізньою осінню розсажу. Так що так. А агератум мене дуже порадував.
Торнадо ще трошки квітує. Чи це кордула? Коротше, я ще не визначилася. Ось третя квіточка. Три квіточки. Ще трошки радують мене. Треба їх лікувати, бо є плямистість. Але ж радує квіточками, і слава Богу. Всім добра, мої хороші. Всього найкращого. До зустрічі.
Putin. Putin, рука правосуддя настигнает вас. Putin, иди на хуй.